Вже протягом року вони допомагають українським військовим, збирають гроші на дрони, техніку, ремонти автівок. Ні, це не бізнесмени чи люди із стабільним заробітком, а звичайні місцеві підлітки, учні Балтського ліцею номер два. За цей час молодіжна волонтерська група «Бавовнятко» спромоглася зібрати майже сто п'ятдесят тисяч гривень, організовуючи постійні заходи та благодійні ярмарки. Нині їх добре знають балтяни і гості громади та часто приходять купувати смаколики на підтримку Збройних сил України. Долучаються до такої молодіжної ініціативи багато небайдужих людей. Познайомилися з юними волонтерами і ми, знімальна група Балінформкомпанії. Знайомтесь, це десятикласники Балтського другого ліцею. Сьогодні вони зайняті не лише навчанням чи підлітковими інтересами, але й активно допомагають фронту. Вже рік до них надходять різноманітні запити від військових, які молодь відповідально виконує, розповідає лідерка «Бавовнят» Дар'я Кичанова.
Перший запит наш це був від військових, які працювали на Миколаївському напрямку. У них була потребність в дозиметрі. Ми вирішили не бути осторонь та допомогти нашим хлопцям. Ми не можемо стояти осторонь, коли в нашій країні йде війна. Ми вирішили і надалі допомагати нашим військовим. Наступний наш запит, наступний наш збір був на машину для тактичної групи мого батька «Крук». Вони працювали на Бахмутському напрямку. Паралельно з іншими волонтерами ми загальними зусиллями змогли зібрати нашим хлопцям на автівку. У нас з'являлися якісь інші запити. Ми вирішували, що якщо ми збирали якусь незагальну суму на щось, ми робили донати нашим волонтерам. Це були, це були донати в кількості шість тисяч, сім тисяч, вісім. Ми збирали надалі на дрони, еф пі ві-дрони. Ми зібрали шістдесят тисяч і придбали, і придбали хлопцям дрони, які нищили ворога.
Ми бойовий підрозділ, який працює на Бахмутському напрямку. Дорогі наші бавовнята з міста Балти, велика подяка вам за еф пі ві-дрон, який вам, ви допомогли нам купити.
Е, Ці дрони будуть нести отакі подарунки загарбникам, які прийшли на нашу землю. Але ц- вони прийшли ненадовго, скоро їх тут не буде. Слава Україні!
Героям слава!
Щовихідних і в мороз, і в літню спеку ятка зі смаколиками, що приготували бавовнята, завжди чекає своїх покупців. Діти кажуть, зовсім не хочуть бавитись чи відпочивати, бо мають мету, яка і спонукає, і мотивує, і надихає.
Мета нашої волонтерської групи – це допомагати військовим, які боронять нашу батьківщину, Україну від ворога, та вірити в найскорішу перемогу.
У наш час волонтерська діяльність надзвичайно важлива, адже окрім того, що ми наближаємо нашу країну до перемоги, ми ще отримуємо безцінний досвід, який молодому поколінню буде дуже важливий у формуванні його особистості та у формуванні майбутнього.
Не дивлячись на те, що кожен раз нас спіткають якісь незгоди, наприклад, та сама погода. Інколи бувало таке, що палатка і стіл а, могли навіть улітати, їх доводилось ловити. Бувало таке, що жара була неймовірна, але нам доводилося стояти. Ми стояли і збирали кошти, робили ярмарки. Тому хочу сказати, що ми повинні також долучатись до таких ініціатив волонтерських діяльностей, адже наші воєнні, вони також, не дивлячись на будь-які погодні умови, не дивлячись на будь-які обставини, вони захищають нас і продовжують це робити, твердо стоячи на своїх позиціях. Тому ми також повинні долучатися, допомагати їм та підтримувати їх як тільки можемо.
І я щиро вдячна кожному, хто хоч мінімум доклав зусиль до того, щоб долучитися до нас. Всім дякую, хто готував, хто допомагав, хто морально підтримував, і всім, хто навіть кидав кошти нам, купував у нас. І були такі люди, які нічого не купували і йшли з такими словами, які е, дуже торкали душу.
В нас дуже суперова команда, і я, ми запрошуємо молодь Балтської громади долучатись до нас та допомагати нашим воїнам.
Наша команда кожну суботу виходить на центр міста Балти. Ми зібрали около ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Ми не збираємось зупинятися. І не дивлячись на канікули, і, і вихідні, свята, ми, ми збираємось і влаштовуємо такі ярмарки.
До кожної суботи ми підготовлюємося що морально, що фізично. Тобто ми готуємо різну випічку, як солодку, так і солону. Але найголовніше – це брати з собою добрий настрій, тому що людям потрібно дарувати емоції, і тим вони будуть допомагати нам. Коли ми готуємось до ярмарок, нам допомагають батьки, бабусі, дідусі, тобто заохочена вся родина.
Е, Вони надають нам деякий досвід, як випікати, тому ми вивчаємо ще й свою культуру, свою націю. Ми готуємо завжди з гарним настроєм, тому що ми настроєні на перемогу, тому що найголовніше на даний момент – це перемога.
У нас є офіційна сторінка в Інстаграмі і Фейсбуці. Ми кожну ярмарку знімаємо туди відео. Ви можете зв'язатися з нами в особистих повідомленнях.
Наразі нам треба зібрати велику суму грошей, це приблизно сто тисяч і більше, на ремонт автівки для сто тридцять другого батальйону розвідки.
Ми всією командою хочемо висловити е, подяку всієї, всієї громаді, е, тим, хто купляє у нас випічку, тим, хто донатить. Е, Тільки завдяки вам ми можемо зібрати такі суми та допомагати нашим військовим.
Не здаватися і не зупинятися. Черговий збір оголошено. Відтепер збирають кошти на ремонт автівки. Мова йде про більш як сто тисяч гривень. А відтак готуються до чергового ярмарку. Пишаються своїми дітьми батьки та вчителі. Кажуть, таке підростаюче покоління гідне всього найкращого. За ними гарне майбутнє, якого так прагне вся Україна.
В минулому році, як зараз пам'ятаю, йшли діти на канікули і від школи дали, ну, як запит такий, що потрібно було військовим зібрати кошти на дозиметр. Потім донька прийшла додому і, ну, як, як розстроєна така прийшла, каже, як би це ми могли всі разом допомогти. І така ідея родилася, давай якось організуємо ярмарку. І весь клас зібрався, батьки випічку приготували, і всі пішли на ярмарку, і в них вони зібрали кошти на цей дозиметр, ще плюс павербанк вони купили. Ага, получилося, так. Діти, як азарт в них появився, що вони можуть користь таку принести. Хлопці також їм прислали фотозвіт, потім знову запити появлялися, потім батько наш пішов також, хлопців потреба була. Потім опять вони організували ярмарку, одна, друга, третя, і так все пішло. І діти, ну, зрозуміли, що вони роблять дуже великий внесок для нашої перемоги. Весь час, коли дивишся на них, вони такі, наче хочуть бути самостійними, і в них це так все виходить. І тому ми, батьки, якби маємо їм допомогти в цьому. І випічкою, і в організації цього все, всього. Долучаються всі, і родичі всіх дітей.
І батьки, бабусі, всі долучаються. І це дуже приємно так, що діти такі у нас молодці, розумні. Цими дітками ми дуже пишаємось. Класний керівник їх також бойовий дух їм настав, дає, що вперед, ви в мене молодці. Дуже приємно так, що в нас такі діти ростуть, що в нас така молодь нашої Балтщини.
Моя донька Дуднік Анастасія зовсім недавно в складі ось цієї чудової групи команди «Бавовнят». Надзвичайно приємно спостерігати за молодим поколінням, яке так свідомо підходить до допомоги всій нашій країні в наближенні перемоги. Хотілося б сказати, що неймовірний вклад в цих дітей, це, звичайно, батьків їхніх. Також хотілося б подякувати школі, класному керівникові, адміністрації школи, які постійно підтримують, наштовхують цих дітей на ось такі благородні вчинки. Волонтерство в наш час набуло надзвичайно великого його значення, і зараз воно носить зовсім інший характер, ніж раніше. Всі повинні об'єднуватися, всі повинні допомагати нашій армії та ставати на крок до перемоги, до перемоги щодня. З кожним днем волонтерська діяльність бавовнят розширюється. До них доєднуються не тільки дітки другої школи, це і, і учні інших шкіл, також навіть з інших міст, і також є навіть вклади із інших країн. Це майже такий вже широкий міжнародний, можна сказати, рух. Хотілося б запропонувати всім нашої громади, дітям, дорослим доєднуватися до бавовнят, допомагати, створювати для них найкращі умови, щоб вони могли розвиватися і допомагати нашій країні.
Маленькі бавовнята роблять велику бавовну.
Я пишаюся тим, що саме дітки залучені з мого класу, тому що вони є учні десятого класу, я класний керівник. Я пишаюся тим, що вони є діти нашого Балтського ліцею номер два. Я пишаюся батьками, які допомагають нам в усьому цьому, аби дітки вели таку благодійну, ну і важку водночас справу.
Молодіжна волонтерська група «Бавовнята» радо чекає на поповнення та запрошує усіх долучатися до їхньої справи. А щоб стати одним із бавовнят, треба відповідати деяким вимогам.
Якщо ви харизматичний,
з почуттям гумора,
сміливі,
відповідальні, незалежні,
доброзичливі,
креативні,
волелюбні.
Запрошуємо до команди «Бавовнят»!